Для живцювання гортензії я роблю субстрат з торфу і агроперліту. Агроперліт дуже гарно тримає вологу і не дає торфу просихати. Після наповнення касети я добре все проливаю водичкою і дивлюся, чи вже зволожений ґрунт, чи ні. При натисканні повинна трошечки виходити водичка. За два місяці мої живці гарно підросли, тож можна вже їх обрізати і живцювати. Обрізаю я манікюрними ножицями, трошечки зрізаючи кору на самій гілці, щоб в нас виходила ніби п'яточка. Коли обрізка йде таким чином, дуже гарно вкоріняються живці. Так я роблю з усіма живцями, а далі все як завжди. Роблю луночку, макаю в корневін і притискаю. Всі череночки вже посаджені, то можна брати кришечку, накривати і ставити в тепле місце.